Всім привіт! Хочу показати вам частину своєї пасіки, де ми вирощуємо маток. Це сім'я Стартер. Сьогодні 20 липня. Було підставлено рамочку з личинками 15 липня. Зараз подивимось результат. Так. Тепер дивимося. Значить, тут привито 48 личинок. Маточники всі запечатані, бачу. Порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 личинки не прийняті. Із 48. Результат говорить сам про себе.
Бджола Карпатка, бучківський тип. Сама миролюбна. Працюємо без маски, без рукавиць. Личинки були привиті на суху, без меду, без молочка. Попередня рамка була виставлена на поліровку. Кріплення використовую від шприців, але результат виходить такий. Мінімум затрати грошей, ніякої приспособи, нічого не купується. Шприци, які використані були. Ось так. В дальнішому покажу нуклеусний парк, де маточки запліднюються. А цю рамочку ставимо на місце на дозрівання. В подальшому я їх ізольовую у кліточки, використовую кліточки Гайдара. Вони мені подобаються, вони універсальні, проблем з ними ніяких немає. У них і підставляю маток, коли приходить час міняти в сім'ях. Так що отак. Так ми працюємо. Хто має бажання, звертайтеся, поспілкуємося. Хто хоче, заказуйте маток на слідуючий рік, звичайно. Зараз 2014 рік, 20 липня. Все, пока.